Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу до нас прибули пінтабіанчики третього покоління, які коштують дев'ятсот п'ятдесят StarCoins та знаходяться на фермі Голспур. Також розробники підкреслили те, що одна ексклюзивна масть пінтабіана незабаром з'явиться у додатку Star Stable Horses. Тож вони доступні у нас з сьомого рівня, ну а ще нам додали два окраси Моргана, які знаходяться тут у Фігро, в яких ми зараз будемо дивитися. Вони коштують вісімсот п'ятдесят StarCoins, а також їх можна придбати з дев'ятого рівня і вище. Окрім цього, любителі вестерна зацінять нові стилі. М-м-м. Дуже файно. А тож вони, як завжди, знаходяться у глобалі. Безумовно, ну як, я знаю, які вони, але все одно цікаво подивитись, тож обов'язково все зараз подивимось. Ну, а я починаю з огляду наших морганів. Тож, ось тут наші пусічки знаходяться, думаю, решейд вже можна вимкнути. Ось тут вони два останніх, такий прикольний і ось цей ворон. Ну, в принципі, ворон, думаю, стандартний, ну, тобто, не знаю, що можна про нього сказати, ворон та й ворон. А ось цей такий е, незвичайний окрас, але мені здається, на спойлерах він виглядав якось гарніше, ой, ні. І я хотіла його придбати, але щось мені підказує, що, напевно, ні, але я подумаю. Взагалі мені подобається Морган, на диво, бо він мені схожий на рибку трішечки, але, в принципі, ну, ворон так само дуже гарний. А, можливо, подивитися більше зачісок на них, щоб вам <laughs> було зручніше. А, так, ну давайте, що тут ще у нас є? Давайте такий ерокес. І просто підстрижено. О, до речі, мені подобається він з такою гривкою. Але, ну, то таке. Так, гаразд, ходімте тоді до пінтабіанчиків. І так, я лечу до вас, манюські. Дуже сильно чекала їх, мені абсолютно всі сподобались, тому зараз буде складною місією а, обрати, які мені подобаються. Ой, до речі, непоганий такий в нього ще яблучко такі. Ой, звичайно, мені такі окраси не подобаються, але ось цей.
Симпатично. Давайте я, напевно, десь відійду, щоб потім люди могли подивитись, що да як. Так, ну що ти розкажеш? В тебе такі ніби як вуса. <laughs> Прикольно, які білосніжні, а, верніше, коротше, голубенькі очі. Так, це мені подобається, але він схожий на звичайного араба, тому, а, певно, що, ну, ні, напевно, але ось такий в мене є другого покоління. Ой, такі яблучки гарні. О, цікаво їх буде порівняти. А грива яка, боже ж ти мій. А що ви такий гарний? От я б його купила, але є друге покоління, але він такий типу, типу. Так, наступний ось такий, такий. Здається, також є другого покоління. Блін, але грива у них така промальована, а очі які. Там ви що так, а можна вам зробити... Муа. Муа. Балдеж. Блін, але я не знаю. Так, давайте ось цього ще візьмемо. Вау! Вау! Боже, який ти гарний. Очко можна твоє? Ой, що там таке голубеньке? Блакитне, точніше. М-м, оці війка такі, боже ти мой. У нього очка схожі, як у мого друга, у Алабая. Я не хочу їх порівнювати, але, блін, така миленька. Дайте я сфоткаю. Дуже мило. Але, напевне, ні. Так, і п'ята. Ну, коротше, це важко. Дуже важко. Всі гарні, я б усіх обов'язково скупила, але, думаю, це буде дуже жирно. Блін, ну, напевно, ось цього, напевно, він мені дуже сподобався. Такий незвичний. Я зазвичай таку масть не обираю ніколи. Але, в принципі, блін, як важко, але з шишечками він такий мі-мі-мі. Взагалі прям. Так, а що у нас ще є? Так, це таке собі. Така мені не подобається, ну, а це стандартно. Але ось ця, блін, я напевно візьму. Мені здається, ти гарний. Тож, коротше, що його думати, правильно? О, треба брати. Гаразд. Так, ну що ж, я вирішила, що в мене це буде екліпс, таке затемнення. Напевно, правильно прикладаю, напевно. Давайте шейду вімкнемо. О, який він гарний! Я не можу. Прям ті яблучко, ті очко блакитненькі. М-м. Чому ти таке миле? Скажи, будь ласочка. Гаразд. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
<laughs> Блін, яке ж все ж таки гарне створіння. Арабчик такий файний, файний. Дуже люблю арабів, але, на жаль, не можу довго на них їздити, не знаю чому. Але це максимально елегантний кінь, тому пінтабіан, звісно ж таки, так само займає окреме містечко в сердечку. Тож, давайте отак сфотаємо. Можливо, на прев'ю щось поставимо. Ой, ну, ну він просто, ну, я балдю. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про цього коника, якого взяли, як назвали. Для мене вибір ім'я був трішечки важкеньким, але, в принципі, непогано. Так, ой, гарно я полетіла. Що, у нас ще залишилось подивитися, що у нас є в глобалі. Давайте подивимось, що таке. Гей, глоб. О. Наш вестерн Берлін, Берлін, Берлін. А що таке все літнє прям, блін, блакитне дуже гарно. Мені здається, йому до очей підійде дуже сильно. Такі гарнюню, гарнюнечка. Так, одягу немає для персонажа, а так, в принципі, блін, ну, файно. Мені, звісно, не дуже подобаються такі кольори, ну, в плані як для одягу, це занадто світло. Я хоч і люблю пастель, але... О, який гарний вибір кольору. <laughs> Але я не знаю. Напишіть, що ви думаєте про них. Але ось зелений такий фісташковий, непоганий. В принципі, можливо, на інших коників, якщо вдягнути, це буде дуже файно виглядати, але на арабах я не знаю. Я не впевнена. Мені щось не сильно подобається. Анімація у нас, в принципі, нібито та ж сама. Я не бачу якихось змін від арабів. О, нарешті згадала, де ж він там ходить, коли на дибаха. Це в нього особлива анімація. А так, то, в принципі, крок, ну, будь-який інший алюр, він, ну, точно такий самий, як у арабчика. Нібито дивно, правда, це ж інша порода, але якщо ми подивимось у реальному житті на них, то зрозуміємо, що це пінтабіан, це у нас помість арабчика з пінтабіаном. До речі, я десь читала, що якщо у двох пінтабіанів народжується а, кінь без цього рябості, да, пегості, якщо там казати на іншій мові, то це, типу, в паспорті записується, що це араб, незважаючи на те, що батьки пінтабіани. Так цікаво, але, ну, якось так. Такий е, міні-араб пінхорс, але дуже файний у грі. Мені дуже сподобалось, так щось по-незвичненькому, хоч і старенький. Такий самий майже був, ну, другого покоління маю на увазі, але тим не менш, хай буде.
Також я забула вам у минулому відео показати, що до нас повернулась Умбра і Айла. Тож беріть, якщо вони вам подобаються, хоч вони якось дуже часто до нас приїжджають, але тим не менше, можливо, хтось не зміг тоді придбати їх. В принципі, непогана така можливість у вас є. Такі вони файненькі, дуже люблю Айлу. Ну, а також їх друзі, яких я вам, на жаль, не покажу, але, здається, вони чотириста п'ятдесят старкоїнів коштують, якщо я не помиляюсь. Також не забудьте, що наступної середи від нас поїдуть тінкері наші ірландські кобики. двісті вісімдесят старкоїнів коштують. Якщо ви такий самий фанат, як і я, то обов'язково їх придбайте. Я трішки пізніше також їх собі конюшенку так підпасу, щоб вони там в мене десь гуляли далеко, напевно. А, тож, якось так. Також у нас тут стоїть наш пінтабіан другого покоління. До речі, хотіли б приїхати подивитися. А, я ж на ньому, я трішки забула. А я, де він, де він? Ось, схожий, типу, як о, третього. Щось ніби схоже. Так що таке, так що таке. Ну, в принципі, на цьому все. Таке невеличке оновлення, тож велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!